Вітаю, друзі, блядь. Е, Неділя, блядь, я злий, як собака. Чергове дно, блядь, від поліцейських, блядь, Києва пробито. Вибачте за такі емоції, але, блядь, я передивився відео, яке я зараз е, е, запощу далі. Коротше, блядь, приїхав хлопець, блядь, з передка, блядь, Сергій, блядь, сюди на проходження В Л К, блядь, в Київ, блядь. Е, після В Л К, блядь, він поїхав на вокзал їхати знову на передок, блядь, в свою частину, блядь. І, блядь, тут його, блядь, ловлять, блядь, поліцейські, блядь, вокзала, блядь, з Ж Д, блядь. Передають його в Шевченківське Р О В Д, там його, блядь, пиздять, блядь, жорстко, блядь, струс мозку і так далі, блядь. Думайте, за що, блядь? За те, що він, блядь, порушив комендантську годину, хоча в нього, блядь, на руках військовий квиток, блядь, рішення В Л К, блядь, відрядження і так далі, блядь. Це просто піздець якийсь, блядь. Я коли передивився відео, блядь, воно коротеньке, але я дуже злий, і опублікував його адвокат права, є такий телеграм-канал, блядь. І я тільки що його передивився, знайома ще прислала. Це, блядь, просто піздець, блядь. Що мінти чудять, блядь. Мало того, що він поїхав, блядь, потім назад на передок, блядь. В Балаклії зараз він лежить, блядь, в лікарні, блядь. Струс мозку, блядь. З Києва, блядь, мінти дзвонять, блядь, туди лікарям, щоб ті, блядь, зак... щоб ті, блядь, замазали цей злочин, блядь. Лікарі відмовляються, блядь, і хочуть це піддати публічності, блядь. Тобто, щоб не скривати, бо лікарі, блядь, напередку знають, що таке, блядь, військові, блядь, на кому тримається Україна, блядь, а не на цих підарасах-мінтах, блядь, які в Києві, блядь, бивші Беркута, блядь, і так далі, блядь. Я не знаю, що це робити, блядь. Це влада, блядь, це піздець, цей, блядь, Клименко міністр, блядь, і цей Вигівський, блядь, начальник, блядь, поліції, блядь, і підараси аваківські, блядь, їх нахуй треба гнати, гандонів кончених, блядь. Заїбали, блядь, вони дочекаються, що, блядь, прийдуть військові, почнуть, блядь, їх тут нахуй стріляти, блядь, вбивати, блядь. Підари, блядь. Мало того, ті, блядь, чиновники пиздять, блядь, на бруківку стадіони, блядь, на все, блядь, ці нахуй гамселять, блядь, військових, блядь. Ти що, блядь, вообще страх потеряли, блядь? Піздець, блядь. Я не знаю, треба робити висновки, пацани.
Та мені на сетку, на блядь, за рукой. Ну що, що, що? Да проблема есть? Лежи! Камеру.